Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ми знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, супер пропозиції. А сьогодні не просто супер, а ексклюзив. Volkswagen egolf 2020 року. Отаких два автомобіля були куплені і лише приїхали з аукціону. Два чорних металіка. Пасувало би їм ще затонувати вікна і просто автомобільчики ракети. 36 кВт, 100 кВт потужності двигуна, динамічні, економні, порівняно з двигунами внутрішнього згорання, електричні автомобілі, які розмитнюються за 36 євро. 36 євро – це 1000 з копійочками гривень. Тобто не треба платити ні 4 тисячі доларів, ні 5, ні 3, а всього-навсього 36 євро. І зважаючи на те, що електроенергія в нас подорожчає, все рівно вони залишаться конкурентними до бензину і до дизельного пального. Автомобілі 2020 року випуску, по вікнах 20 рік і супер пробіги, 24 тисячі пробігу. Як ви бачите, є невеличкі порухи, тобто ніхто автомобіль всередині не вичищав. Стан автомобіля наближений до нового. 20 рік. Таких два електричних автомобіля приїхали. Велика навігація, клімат двохзонний, передній, задній парктронік, парк-пілот, два ключика, безключовий доступ. І саме основне, що всі хочуть, Digital панель є присутня в даних автомобілях. По салончику, як ви можете бачити, супер стан.
Автомобілі мають теплові насоси, і кожен автомобіль з даних має дві зарядочки. Одна зарядка швидкісна на станціях, друга зарядка домашня від розеточки. Так, і другий автомобіль також 2020 року, також ексклюзив по пробігу. Пробіги чесні, 100%. В другому автомобілі пробіг 30 тисяч кілометрів. Мультикермо прошите голубою ниточкою, що підчеркує, підкреслює те, що це є електромобіль. Класні такі сенсорні навігації. Камера недостатньо передає кольора, але все дуже стильно, сучасно, економно. І Volkswagen завжди був і залишається надійним виробником. Volkswagen дані зроблені для Європи. Це не ID четверті з Китаю. Ще хтось буде мати в подарочок парасольку з Голландії. Отаких два класних є гольфа на хорошій резині, з гарними пробігами, свіженькі роки, 20 рік, 36 кВт батареї. Приїхали сьогодні і є в доступі. Зробимо коротенький огляд стояночки, що нового, що цікавого. Приїхали різні автомобілі, які не забуду пропустити. Volkswagen Arteon Highline R-Line Digital панель, Шкіра панорама. Ціна даного автомобіля 22 500 євро. Лише приїхав з аукціону. Набагато стильніший, сучасніший, ніж Passat B8. Кого цікавить, також пишіть, телефонуйте, можна прорахувати, скільки вийде в Україні. Volvo V90. Не знаю, чи це була помилка. Ціна даного автомобіля тут орієнтовно 15 тисяч євро. Лише приїхав з аукціону, ціни ще немає. Але розмитнення даного автомобіля митниця сьогодні прорахувала 8 тисяч доларів. Тобто 18 рік за автомобіль заплатити 15 євро в Європі і половину з нього заплатити розмитнення, то звичайно вже краще купляти електромобілі під нульове, можна сказати так, розмитнення, яке діє сьогодні. Ще один такий гольф, біленький, приїхав з аукціону. Також досить класний пробіг, 63 тисячі. Це справжні пробіги, це не пробіги, які на авторіа багато хто заявляє і не вказує він-код. Також 36 кВт. Автомобіль в гарному також стані. І ціна буде хороша, тому що простіша комплектація, не digital табло, а простіше табло. Але за рахунок того, що невеликий пробіг, 63 тисячі, це врахується тут в Європі взагалі малий пробіг. Ціна буде середня. Тобто, кого цікавить, зробіть принтскріни на відео чи записуйте номера, питайтеся, телефонуйте, все порахуємо. І ще один такий автомобіль є Гольф, приїхав з аукціону. Автомобіль в класному кольорі, білий перламутр, але має царапини на капоті.
Коли добре придивитися, має трошки царапинки по кузову, але досить класний, стильний також електричний автомобіль. Багато зараз замовлень є на гольфи електричні. Автомобілі користуються попитом, тому поки є в наявності, телефонуйте і робимо замовлення, резервуємо, купуємо, доставляємо, все робимо під ключ. Ось таких класних 20-х років два гольфа є на сьогодні в наявності. Підписуйтесь також на телеграм-канал. Звичайно, пишіть коментарі для підтримки мого каналу. Ставте лайки, вподобайки. На сьогодні дякую за увагу. До нових відео.